Кінець квітня відзначився цікавою подією, яка стала, як на мене, кульмінацією зовнішньополітичної компоненти президентства Анджея Дуди. Адже саме у Варшаві пройшов 10-й ювілейний саміт ініціативи трьох морів, або Тримор'я, як його часом називають в Україні. Цей проєкт об'єднує низку країн, які є членами Європейського Союзу. До нього як асоційовані члени приєдналися Україна та Молдова, які є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. І цей проєкт має низку сфер діяльності. Про що саме говорили у Варшаві, більш детально в сюжеті моїх колег.
У Варшаві 28 та 29 квітня відбувся ювілейний 10-й саміт ініціативи трьох морів. Захід зібрав високопоставлені делегації з понад 20 країн. Завершили саміт ухваленням спільної декларації, у якій засуджується російська агресія проти України та підтверджується готовність продовжувати підтримку української держави. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країни-учасниці прагнуть досягнення справедливого і тривалого миру, який забезпечить безпеку і розвиток регіону. Президент України Володимир Зеленський виступив на саміті з подякою за підтримку і дипломатичні зусилля усіх представлених країн, а також закликав зберігати тиск на Росію. Він наголосив на небезпеці чергових російських військових навчань у Білорусі, які можуть стати прикриттям для нової хвилі атак. Перед початком саміту країнами-партнерами формату офіційно стали Туреччина та Іспанія. Наступний 11-й саміт відбудеться у Хорватії. Ініціатива трьох морів – це міжнародне об'єднання країн Центральної та Східної Європи, що межують із Балтійським, Чорним та Адріатичним морями. До її складу входять 13 держав Європейського Союзу та Україна. Основна мета – поглиблення економічної, транспортної та енергетичної співпраці. Серед ключових проєктів – автомагістраль Віа Карпатія, залізниця Балтика та інфраструктура для транспортування скрапленого газу між Польщею та Хорватією. Україна приєдналась до ініціативи у статусі асоційованого члена у вересні 2023 року під час саміту у Бухаресті.
Саміт Тримор'я дійсно став цікавою подією. Ми попросили прокоментувати її експерта-міжнародника, кандидата політичних наук Станіслава Желіховського. Добрий день, пане Станіславе. Дякую, що ви завітали до нас. І перше питання, достатньо просте.
Мої вітання.
Чому подія біля українського кордону в Варшаві, але не знайшла практично відображення в українському інформаційному просторі? Ну, як на мене, це відображення було, але воно явно не відповідає масштабу цієї події.
Абсолютно вірно, висвітлення в Україні було недостатньо цієї події, враховуючи те, що це 10-й ювілейний саміт, який зібрав стільки багато лідерів і представників держав регіону і не лише. І ми побачили, що насправді дуже мало інформації ми могли побачити, і от хіба що говорилося більше про сам виступ президента України Володимира Зеленського, який долучився до заходу в онлайн режимі. І, звісно, хотілося б більше, тому що це важлива ініціатива, важливий форум, на якому вирішується доля фактично Центрально-Східної Європи, регіону, який знаходиться між Балтійським, Чорним та Адріатичним морями, але, на жаль, цього не відбулося. Ну, причин може бути кілька. Я не виключаю, що перш за все це те, що дуже багато було подій, на яких було зосереджено українське суспільство, зокрема, так само і засоби масової інформації. І, ну, знову ж таки, можемо згадати, наприклад, 100 днів президентства Дональда Трампа, чи зустріч Трампа і Зеленського у Ватикані, і ще багато інших подій. Можливо, це дещо відволікало від цього саміту. Також, звісно, однією з причин може бути те, що президент України особисто не був присутній на цьому заході, тобто не було, так там, скажімо, красивої картинки, де протокольні фотографії здійснювалися, як він би сидів би разом з іншими лідерами за спільним столом і обговорював важливі питання. Ну, так само можуть бути і деякі інші аспекти. Ну, я навіть вже придумав собі іншу причину, ну, можливо, це трошечки воно з гумором, але тут варто зазначити, що цей захід ще був використаний президентом Польщі Анджеєм Дудою, щоб підкреслити, що відбулася ще одна важлива подія цьогоріч – це тисячоліття коронації першого польського короля Болеслава Хороброго. Але якщо копнути в історію і, скажімо так, торкнутися цієї особистості, цього політика, цього державотворця, то це досить спірна фігура для нас. Пам'ятаємо, що він приймав участь в міжусобній боротьбі за київський престол, і, в принципі, він не завжди сприймається позитивно ані істориками, ані тогочасним суспільством, яке було. Можливо, це, в принципі, теж було сприйнято якось не так. І, ну, це, знову ж таки,
Я знаю, що ви уважно стежили за подіями саміту, і тому хочу поцікавитись, а про що головне говорили його учасники? Про що вони звітували?
ну, перш
Ну це ж, знаєте, як ювілейний саміт, 10-й, там, красиві подарунки, а що ще?
ну, однозначно, було багато розмов, тем було чимало, тим паче, що саміт тривав 2 дні з 28 по 29 квітня. І перш за все, це було, скажімо так, звітування за всі ці 10 років, які існує ініціатива трьох морів. І для Анджея Дуди це була дуже чудова нагода показати, що ось які результати, ось дійсно ініціатива Тримор'я і розширяється, і втілює ті чи інші ініціативи, зокрема інфраструктурного та енергетичного характеру. Дуже багато приділялося питанням вже безпеці, і це важливо, враховуючи те, що російська агресія досі триває і геополітична ситуація бажає кращого. І також говорилося про наступне десятиліття. Чи дійсно воно буде таким насиченим в позитивному сенсі, звісно, на різного роду ініціативи, проекти і тому подібне, побачимо. Але той факт, що Анджей Дуда був фактично у витоків цієї ініціативи, він започаткував разом з президенткою Хорватії Коліндою Грабар-Кітарович цей форум, і він, відповідно, уже перед тим, як завершується його друга президентська каденція, відзвітовував фактично і за своє президентство саме в контексті регіональному. Тому,
А тут я хочу поцікавитись. Дивіться, дійсно, Дуда, ну, можна сказати, Дуда асоціюється з Тримор'ям. Тобто він це найбільш масштабний його проєкт, і дійсно це твердження такої зовнішньополітичної амбіції Польщі. Зараз в Польщі триває президентська кампанія, достатньо цікава, і з цього випливає питання, а для наступника Дуди Тримор'я матиме таку саму вагу?
ну, все залежить від того, хто буде наступником, <laughs> знову ж таки, і яке буде бачення взагалі польської держави цього формату. Ну, перш за все, варто зазначити, що ініціатива трьох морів – це не лише Польща, це 13 країн-учасниць, які мають власне бачення на розвиток регіону, але все одно вони підтримують ті ініціативи, які вони випрацьовують разом. Так само ми бачимо, що і Хорватія активно приймає участь у розвитку цієї ініціативи, так само, як вона і була біля витоків, але і Грабар-Кітарович вже немає при владі, вже 5 років, як її немає при владі, і в наступному році якраз головуватиме в цьому форматі саме Хорватія і прийматиме у себе наступний, вже 11-й саміт Тримор'я. Тобто можна припустити, що ця ініціатива продовжить існувати, хоча, можливо, з певними корективами, тому що Польща, можливо, не настільки буде таким локомотивом в цій організації.
А тут момент. Коли створювали Тримор'я, то говорили багато про його антинімецьку спрямованість. А от ті зміни, які відбулись від створення до нинішнього ювілею, вони змінили оцей антинімецький вектор чи ні?
Ну, знову ж таки, враховуючи те, що Німеччина є стратегічним партнером ініціативи трьох морів, мені здається, все ж таки є сподівання, що уже цієї антинімецької направленості не буде, тим паче прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він все ж таки ратує за те, щоб посилювати співпрацю в Європі, зокрема, наприклад, в рамках Веймарського трикутника. Тобто ми можемо припустити, що вже такого протистояння не буде, хоча, знову ж таки, представники громадянської платформи, вони все одно тримають руку на пульсі і згадують, наприклад, Німеччині питання Другої світової війни і те, що вона все ж таки повинна виплатити репарації, хоча, звісно, це зараз відбувається не в такій загостреній формі, як це було за урядування права і справедливості. Але, знову ж таки, ще хотілося б трохи ще відрефлексувати на попереднє питання. Побачимо, хто буде президентом. Хоча варто розуміти, що уряд Туска не дуже приділяє багато уваги цьому формату, і ми бачили, що головував саме Анджей Дуда. І от, до речі, цікаве інтерв'ю дав з цього приводу колишній посол Польщі в Німеччині Анджей Пшелепський. Він якраз був за правління ПІСу у Польщі. Він сказав, що він підтримує Кароля Навроцького, тому що якщо буде його обрано президентом, то він спокійний за ініціативу трьох морів. Ну, скажімо так, ми не будемо зараз забігати наперед, чи так це буде, чи ні, але однозначно є, от, наприклад, той самий Пшелепський порівнює ситуацію з центральним комунікаційним хабом. Це великий такий мега інфраструктурний проєкт уряду ПІС, і зараз він не так розвивається, як це було, наприклад, в роки прем'єрства Матеуша Моравецького. Тобто він проводить паралелі, що, можливо, і цей формат не зникне, тому що цю ініціативу підтримує велика частина польського суспільства, але він вже не буде таким активним. Але побачимо.
Але ж до ініціативи трьох морів приєдналися нові члени в Варшаві.
Абсолютно вірно. Ну, перш за все, варто зазначити, що спочатку було 12 країн-учасниць ініціативи Тримор'я, а в 2023 році приєдналася Греція до цього формату. Також у 2023 році приєдналися в якості асоційованих країн-учасниць Молдова та Україна, і це дуже важливо для нас, тому однак ми ще не є повноправними учасницями. Більше того, в цьому році поповнили когорт країн-учасниць такі країни, як Албанія та Чорногорія. Тобто формат все більше розширяється В напрямку Західних Балкан. Ну і ще також Туреччина та Іспанія приєдналися в якості стратегічних партнерів цієї ініціативи. Тобто бачимо, що є далекоглядність цього формату і є перспективність, але насправді, яким побачимо ми завтра нашого регіону, я думаю, що все ж таки є надія, що він збережеться, враховуючи, скільки багато викликів, і та сама Російська Федерація нікуди не подінеться. А отже, всі чудово розуміють, що тільки разом можна протидіяти тим викликам, які ми бачимо зараз у вигляді Росії, або тим, які виникатимуть в майбутньому.
А що, крім енергетики та розвитку інфраструктурних проєктів, могло б бути драйвером для розвитку 3Cs?
Кібербезпека, а також звичайна безпека та оборона в класичному розумінні цього розуміння, також наука та освіта, і вже є певні погляди. І от навіть бачимо, коли відбувалися виступи, наприклад, Анджея Дуди, а так само, коли підключився президент України Володимир Зеленський, наголошувалося саме на тому, що потрібно посилювати саме безпековий компонент. Наприклад, президент Зеленський говорив, про що варто посилювати інфраструктуру, і ми маємо, ну, скажімо, такий гіркий досвід, яким можемо поділитися, враховуючи те, що Російська Федерація часто атакувала або в кібернетичному, або в кіберпросторі, або от фізично наші об'єкти. Ну, згадаємо навіть, наприклад, той самий Чорнобиль, Чорнобильську атомну електростанцію. Так, вона не це не діючий об'єкт, але все одно це об'єкт енергетичної інфраструктури. Ми бачили це пошкодження, яке відбулося того самого саркофагу, який будували, до речі, європейці. От, зокрема. І я думаю, що є багато сфер, і Дуда, наприклад, коли теж виступав, він казав, що можна використовувати ту інфраструктуру, яка розбудовується, в форматі подвійного призначення, тобто для військових потреб. І це важливий аспект, тобто можна припустити, що в майбутньому вже враховуватимуться багато різних тих варіантів, які будуть найбільш оптимальними, як в контексті зручності інфраструктури і взагалі всієї логістики, так і її захисту. І Україна може поділитися своїм досвідом, тож сподіваємося, що цей формат не, скажімо так, не припинить своє існування або не маргіналізується, а насправді він отримає нове дихання, незалежно від того, хто буде при владі в тій чи іншій країні, тому що я вважаю, що якраз таки за регіоном Центрально-Східної Європи безпека всього, ну, європейського континенту.
Чи я правий, якщо я скажу, що Україна зараз виглядає як попелюшка Тримор'я?
В якому сенсі, що вона не
Ну, вона, якось По-перше, не взяла участь в старті цього проєкту, хоча була така можливість, її запрошували на установчий саміт до Дубровника. Зараз вона, наша держава, якось, ну, наче бере участь, але не на тому рівні. От приклад, що був присутній віце-прем'єр Олексій Кулеба, а не президент чи міністр закордонних справ. Ну, тим більше, що там же була велика кількість голів держав, з якими можна було спілкуватися і обговорювати саме регіональні проблеми.
Я погоджуюсь, так, і хотілося б бачити, щоб там представляв Україну або президент Володимир Зеленський, або ще в мене було припущення, що, можливо, коли не було іншої інформації, що буде представляти Україну саме Олексій Кулеба. А хотілося б бачити на цьому форумі, на цьому саміті прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. І, до речі, навіть є такі, от, якщо почитати коментарі, оцінки, то, в принципі, це не зовсім правильно, щоб представляли на цьому чи на інших самітах саме глави держав, а варто, щоб представляли глави урядів, враховуючи те, що все ж таки тут ті питання піднімаються, які стосуються діяльності саме уряд.
Ну, там же і бізнес-форум проходив, він як такий хребет своєрідний для Трісіс.
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Тобто це інвестиції, це економіка, це інфраструктура, енергетика, це ті питання, якими займаються урядовці. Звичайно, це, скажімо так, підключення приватного капіталу і тому подібне. Тобто це було б логічне. Але з огляду на те, що все ж таки це патронатом цього, ну, 10-го, принаймні, саміту був Анджей Дуда, це вже президентський рівень, ну, власне, багато було голів саме держав. Ну, я думаю, що з часом ми зможемо долучитися, але тут ще проблема в тому, що ми не є учасниками, країною-учасницею цього формату в повному вимірі. Тут все ж таки повноправними членами цієї організації чи цього форуму є ті країни, які є членами і Європейського Союзу. От коли ми, дай Боже, доєднаємося до ЄС і будемо повноправними членами, зможемо претендувати, власне, на те, щоб приєднатися до цього формату вже в якості повноцінної країни-учасника.
Так тим більше було логічно, якщо ми очікуємо відкриття кластеру переговорного про вступ до Європейського Союзу, то приїхати до Варшави і там говорити безпосередньо з тими, хто нам часом ставить палки в колеса.
Абсолютно. Я погоджуюсь, це, в принципі, було б дуже важливо. І, до речі, палиці в колеса нам ставили навіть в контексті прийняття підсумкової декларації цього форуму. Так, декларація була прийнята і, до речі, дуже хороша. Там засуджується російська агресія проти України і підтримується членство України та Молдови в ЄС. Але якраз таки Угорщина не підписалася під такими от положеннями цієї декларації. І це, до речі, в той самий період, коли Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина відвідувала Будапешт і говорила якраз таки про те, що варто все ж таки зрушити з мертвої точки ту ситуацію, і що все ж таки Україна отримала зелене світло на шляху її подальшої європейської інтеграції.
Дякую, пане Станіславе. Нагадаю нашим глядачам, що про саміт Тримор'я ми говорили з експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук Станіславом Желіховським.